Всім привіт! Мене звати Діана, і я вирішила зробити свій канал про книги.
На цьому тижні ми святкуємо вже другу річницю ведення нашого YouTube каналу. Тож у цьому відео хочу поговорити з вами про те, як починали, що змінилося зараз в мене у житті і на який контент чекати вам у майбутньому. Всім привіт! Ви на каналі Книжкова Гурманка. Рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то можете це зробити, щоб не губити мої відео. Також дякую всім, хто підтримує мій канал донатами. У описі ви можете знайти посилання на Монобанку. І хто ще захоче, ви зможете так підтримати мене і скинути мені на каву, на смаколик, на книжку за мої труди. Тож, перше питання, яке хотіла розібрати зараз, це те, як я зараз читаю книги. Бо цей процес у мене ґрунтовно змінився. Адже раніше, коли я була підлітком, ну, дитиною, не беремо цей період підліток і пізніший час, я читала книги дуже швидко, я ніби їх ковтала. Я спостерігала загалом за сюжетом і не помічала дрібних деталей взагалі. Просто так от один за одною сторінку гортала і могла за день прочитати книгу. Зараз я також так можу, але не хочу. Зараз я почала читати більш повільно, і я полюбила процес перечитування. Адже коли я перечитую, я бачу ті моменти, які я пропустила при першому читанні. І кожного разу з кожною книгою є такі моменти, я їх зустрічаю. І я впевнююсь в тому, що процес перечитування – це дуже корисний процес. Тож зараз я можу читати одну книгу в місяць, чи можу прочитати чотири книги на місяць. Все залежить від того, що я хочу і як це все в мене йде, яку книгу я читаю, бо є книги більш такі складні, а є ті, які читаються легко. Також зараз я дуже сильно полюбила обговорення книг. Обговорення книг, обговорення серіалів чи фільмів, за якими вони зняті. Адже таким чином книга розкривається абсолютно по-іншому. Я бачу іншу думку іншої людини, я сама ходжу і розмірковую, тобто даю собі цей час на просто подумати про події, про які я прочитала тільки що. І це настільки сильно вплинуло, <laughs> настільки сильно урізноманітнило і поглибшило сам процес читання.
що мені це дуже сильно подобається, і я не хочу поки що повертатися до такого швидкого процесу. Швидке читання я можу порівняти більше з фастфудом, коли ти наївся швиденько, щоб просто заглушити голод чи перекрити потребу у якійсь пригоді чи емоціях. Це також потрібно, і мені це було потрібно до цього. Але зараз все ж таки мої погляди з цього приводу змінилися. Також мені подобається дивитися, як автор пише, які він підбирає слова, яким чином він описує сцену і переходить до іншої сцени, як зображена динаміка у книзі. Я на це почала звертати увагу і, ви знаєте, зрозуміла, наскільки писати книги – це складно. А ви можете написати у коментарях свої відповіді, до речі, на ті питання, на які я зараз відповідаю. І логічне питання, яке витікає з попереднього, це чому змінився контент на каналі? Бо якщо ви слідкуєте за ним давненько, то ви могли помітити, що контент змінився. Раніше в мене були різноманітні відео кожного тижня різні, могли бути книжкові покупки, могли бути книжкові підсумки, чи якісь треш-огляди, чи інформаційні відео, хоча інформаційні в мене, в принципі, зараз залишаються. Тож було багато чого, навіть були книжкові новини. Можу сказати ось що, що минулий рік ми експериментували з контентом, і я пізнавала сама себе, що мені цікаво, про що я хочу говорити. І якби я не спробувала усе, я б не могла зараз сказати, що конкретно мені цікаве. А цікаві мені – це розбіри книг, обговорення різних версій, варіантів, що там відбувається. Це пошук додаткової інформації про персонажів, якщо вони є, про світ, це дослідження глобального світу, про який я зараз читаю. І моїм принципом стало популяризація і обговорення тих книг, які мені подобаються, а не сміятися чи говорити про книги, які мені не подобаються. Тобто, навіщо мені говорити про книжки, які я б не читала, і навіщо мені їх популяризувати? Від цього всього тільки мій настрій буде погіршуватися. Для мене більш природньо це говорити про ті книги, які варті, на мою думку, уваги. І таким чином і мій час проходить класно, бо я читаю те, що хочу. І ви, мабуть, бачите це через екран. Тож зараз моя увага спрямована загалом на класику. Це може бути класика серед фентезі, серед фантастики. Бо я дуже люблю фентезі, ми ще обговоримо чому. Тобто це може бути класика у будь-яких жанрах. Я інколи беру книги поза класикою, просто заходжу в книгарню, обираю щось і потім вдома читаю. Але більшість з цих книг мені не подобаються.
Я намагаюся їх уподобати, <laughs> проте от не можу. Я читаю, бачу щось, що мені не подобається, і не можу продовжувати чи кайфувати. Хоча була така книга, поміж тих книг, про які я говорю зараз на каналі, була така книга, це «Шість багряних журавлів». От я її просто прочитала, вона як казочка. От вона ось така гарна. Всередині, до речі, вона також дуже гарна. І вона просто була класною казкою для мене. І не дратувала, що дуже сильно добре. Тож зараз у мене такий період, я просто йду по книгам, які багатьом подобаються. Ну, давайте візьмемо «Гру престолів». Ну, скільки в неї фанатів? «Дім дракона» також. «Володар перснів», «Дюна». Хоча є й свої антифанати, ну, проте ці серії, вони відомі на весь світ. Тож я хочу їх подосліджувати і хочу ознайомитися з класичними творами, бо для мене, в принципі, «Гра престолів» – це класика. Тож чому я читаю багато фентезі? Хоча я буду брати і інші книжки іншого жанру, проте загалом, з мого дитинства і до сьогодні а, більшість моїх книг і загальне таке направлення – це фентезі-фантастика. Мені подобаються а, видумані світи. Я кайфую від того, як бачу, як автор прописав це все. Автор, людина, придумав великий світ, де все взаємопов'язане одне з одним. Одна людина придумала людей, персонажів, сюжет, світ, ще якісь зацікавлюючі моменти, які логічно випливають з сюжету. Я просто у шоці. І я через фентезі дивлюся по-іншому і на наш світ. Бо наш світ, він присутній в усіх цих книжках. Усі ці фентезі-істоти, видумані персонажі, магія, це все є аналогом чогось у нашому світі. І мені це дуже сильно подобається. Тож, які книги я буду читати ще у майбутньому, у найближчому майбутньому, на які світи вам слід очікувати? Звісно, що крім «Гри престолів», яку я розбираю зараз, я хочу ще порозбирати більш детально «Голодні ігри», трилогію першу. Хочу зробити відео, можливо, якщо ви захочете, якщо я захочу, обговорення ще книг і фільму, і різниці цих двох творів. Також хочу торкнутися світу Гаррі Поттера. Це і фантастичні звірі, і сам Гаррі Поттер, всі ці книжки, різні теорії, версії, ось там буде багато чого обговорити. Також торкнемося ще, повернемося до світу Дюни, бо наприкінці року виходить серіал Про Бене Гесерит. Я думаю, ну треба торкнутися Бене Гесеритської школи, як її створили, як воно все розвивалося, порівняти це все з книгою, обговорити це все з вами. Також мене зацікавлює трилогія, це чи ні, не пам'ятаю, «Проблема трьох тіл», наукова фантастика. Також по цим книгам є свій серіал. Не знаю, буду брати чи не буду, але я дивлюся у той бік. Також я хочу прочитати «Собор Паризької Богоматері» і зняти декілька відео на цей канал. Скоріш за все, ще якісь книги, якісь світи, вони додадуться у цей список. А ви можете написати про книги, які вам подобаються і які ви очікуєте побачити на цьому каналі. Напишіть, будь ласка, що ви читаєте зараз і які ваші особисті уподобання у книжках. А також зараз я розмірковую над питаннями спонсорства. Непросте питання, бо я особисто <laughs> не знаю, як це робити. Ви мені писали, я робила опитування, ви там писали мені якісь питання, власні пропозиції під цим опитуванням. Але, знаєте, я поки що сама не знаю, як це все оформити. Я думала над варіантом зробити спільні обговорення у форматі мого запису відео, ваших коментарів під ним і моїх відповідей на ваші коментарі. Паралельно ще думала робити пости під час мого читання. Є ще проблема в тому, яку книгу обрати, якщо буде такий формат, а ви можете запропонувати ваш формат. Подумайте, якщо у вас є ідеї, напишіть про це також у коментарях, я почитаю. Важливе питання – це книги, які я буду читати на цих обговореннях, якщо їх зроблю. Бо я хочу читати хороші книги. А експерименти, ну це добре, і, можливо, вони й будуть, але часто вони мене розчаровують. Тож треба про це все подумати, можете запропонувати якусь книгу ви мені. Тож ось так і такі зміни відбулися вже два роки а, цьому каналу. Буквально першого липня ми а, вилили на YouTube перше відео книжкової гурманки. І нещодавно я передивлялася його, бачила, як змінилася я, і це дуже добре. Тож я вам вдячна за те, що ви цей час перебуваєте разом зі мною, що у вас стає все більше. Мене це дуже сильно надихає. Надихає те, що ви дивитеся мої відео. І я вдячна вам, що ви поруч. Тож, побачимося з вами у наступному відео на цьому каналі.